Усім привіт! Я журналістка NIKCENTER Олеся Борейко. Це наш шістнадцятий урок із курсу програмування для журналістів. Сьогодні розглянемо регулярні вирази.
I enjoyed your story, especially the tasteful love scene.
Мені сподобалася твоя історія, особливо гаряча любовна сцена.
But it's not enough to convict the Donbot.
Але цього замало, щоб посадити Донбота.
You'll have to testify in open court.
Тобі доведеться свідчити у відкритому суді.
No.
Ні.
No!
Ні. А дасте ще п'ятдесят?
Can I have another fifty dollars?
No.
Ні.
No?
Ні?
Ні.
No!
Ні.
Гадаю, що всі знайомі із пошуком слів у документі за допомогою натискання клавіш контрол F. Регулярні вирази надають набагато більше можливостей для користувача, ніж звичайний пошук. Вони дозволяють шукати не тільки саме слово або, наприклад, номер телефону, а й певний паттерн, складений із тексту, цифр або символів. Вони дозволяють вказати складні критерії для визначення наявності чи відсутності певних зразків символів, таких як номери телефонів, адреси електронної пошти, ідентифікатори соціальних мереж та багато іншого. У своїй роботі журналістам часто доводиться збирати дані із різних джерел, включаючи текстові файли, веб-сторінки або публічні реєстри. Регулярні вирази можуть допомагати автоматизувати процес витягування конкретних даних, наприклад, знайти всі згадки телефонних номерів або електронних адрес у великому документі. Регулярні вирази можуть допомогти у редагуванні та форматуванні тексту. Їх можна використовувати для пошуку і заміни певних шаблонів у тексті, наприклад, стандартизації формату дат, телефонних номерів або інших даних. В цьому уроці ми почнемо шукати текст без використання регулярних виразів, а потім для виконання тої самої задачі застосуємо регулярні вирази, і ви побачите, наскільки вони спрощують роботу і роблять її більш ефективною, а код більш компактним.
Люди звуть нашого зіркового свідка пан Ікс, зовнішність якого буде спотворено через страшну небезпеку.
People call our star witness Mister X, whose appearance will be altered because he's in grave danger.
Бендер?
Yeah, fix it, fix it, fix it, fix it!
По, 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 поправте! Хух, пронесло.
That was close.
Припустимо, ви хочете знайти у рядку номер телефону, причому українського оператора. Він має відповідати певному паттерну, а саме складатися із цифр, мати довжину у дванадцять символів, а також починатися із цифр плюс три вісім нуль. Відкриємо редактор I D L E і збережемо програму під назвою UkrNumber точка py. Def is Ukrainian number text. Перевіряємо, чи довжина тексту дорівнює тринадцяти символам з урахуванням плюс. If len text не дорівнює тринадцять. Return false. Перевіряємо на наявність знака плюс. If text нуль не дорівнює плюс. Return false. Перевіряємо, чи наступні три символи є цифрами і чи це код України три вісім нуль.
If text один чотири не дорівнює три вісім нуль. Return false. Перевіряємо, чи всі інші символи є числами. For I in range чотири тринадцять. If not text I is decimal, return false. Return true. Print плюс три вісім нуль шістдесят сім п'ятдесят два сімдесят чотириста дев'яносто сім – це номер українського оператора. Print is Ukrainian number плюс три вісім нуль шістдесят сім п'ятдесят два сімдесят чотириста дев'яносто сім. Print плюс сорок вісімдесят два тридцять п'ять шістдесят чотириста дев'яносто сім – це номер українського оператора. Print is Ukrainian number плюс сорок вісімдесят два тридцять п'ять шістдесят чотириста дев'яносто сім. Перший – це номер українського оператора True. У другому випадку це номер українського оператора False. Функція isUkrainianNumber робить кілька перевірок, щоб побачити, чи рядок у тексті є дійсно номером телефону, який відповідає критеріям українського номеру. Якщо будь-яка з цих перевірок виходить з ладу, функція повертається false. Спочатку код перевіряє, чи рядок дорівнює дванадцяти символам, включаючи плюс. Потім він перевіряє, чи є знак плюс на початку рядка. Наступним кроком він перевіряє, чи наступні три символи є цифрами і чи це код України три вісім нуль. В кінці функція бере діапазон рядка від чотирьох до дванадцяти символів і перевіряє, чи є вони числами чи ні. Якщо всі етапи відповідають критеріям, то програма відповідає true. Як бачимо, на перший запит, коли ми ввели плюс три вісім нуль шістдесят сім п'ятдесят два сімдесят чотириста дев'яносто сім, програма підтвердила, що це український номер. В другому ні, бо номер плюс сорок вісімдесят два тридцять п'ять шістдесят сорок дев'ять не відповідає усім критеріям, крім наявності символа плюс. Можна розширити цю програму, щоб вона знаходила номер телефону у більших рядках. Додамо таку функцію у наш скрипт. Def find Ukrainian phone message. Print пошук українських номерів телефонів. Found number дорівнює false. For I in range len message дванадцять. Chunk дорівнює message I присвоїти I плюс тринадцять. Print chunk. If is Ukrainian number chunk. Print знайдемо український номер телефону chunk. Found number дорівнює true. If not found number, print українські номери телефону не знайдені. Print завершено.
При кожній ітерації новий відрізок тексту розміром до дванадцяти символів додається до змінної chunk, який потім перевіряється функцією isUkrainianNumber. Наприклад, при першій ітерації chunk дорівнює «зателефонуйте», при другій «ателефонуйте». Цикл додає до початку змінної один символ. Програма проітерує увесь цикл, перевіряючи усі шматки з дванадцяти символів, і нарешті знайде телефонний номер. Знайдено український номер телефону плюс три вісім нуль шістдесят сім один два три чотири п'ять шість сім. Такі скрипти можна застосовувати до текстів будь-якої довжини. Вона проаналізує їх за секунди, незважаючи, що рядок містить мільйони символів. Проте з допомогою регулярних символів писати такі скрипти набагато зручніше і швидше, в чому ви зараз і переконаєтесь.
Ти у програмі переміщення свідків.
We're putting you in the witness relocation program. You'll be given a new identity, a new place to live, and this iPod.
Тобі дадуть нові документи, новий дім і цей айпод. Він мені не потрібен.
I don't want it anymore.
Щоб знайти номер телефону, потрібно багато коду. Ми зробили окрему функцію для цього, але в ній є суттєвий недолік. Знайти можна лише один шаблон номерів телефонів. Ми шукали номер телефону, де немає пробілів або дефісів. А якщо, наприклад, треба знайти телефон у форматі плюс три вісім нуль шістдесят сім один два три чотири п'ять шість сім або плюс три вісім нуль шістдесят сім дефіс один два три дефіс чотири п'ять дефіс шість сім, наша функція isUkrainianNumber не допоможе в цьому. Можна, звичайно, додати безліч додаткових функцій, але є набагато простіший спосіб. Регулярні вирази або regex – це описи для шаблонів тексту. Наприклад, слеш d в regex означає символ цифри, тобто будь-яку цифру від нуля до дев'яти. Regex слеш d дванадцять разів означає дванадцять чисел поспіль. Якщо додати слеш плюс до цього виразу, то й отримаємо те ж саме, що виконувала функція isUkrainianNumber. Рядок із дванадцяти чисел зі знаком плюс попереду. Треба зауважити, що плюс у регулярних виразах несе окрему функцію, тому тут ми використовуємо зі зворотнім слешем. Але регулярні вирази можуть бути набагато складнішими. Це означає, що цей вираз треба продублювати дванадцять разів. Тобто номер телефону у нашому випадку відповідає цьому паттерну слеш d дванадцять. Усі функції regex в Python є в модулі re. Він імпортується, як і усі модулі, за допомогою команди import. Тепер змінна number містить regex об'єкту. Щоб створити regex об'єкт, який відповідає шаблону номера телефону, введіть наступне в інтерактивну оболонку. Import re. Phone num regex дорівнює recompile r плюс slash d дванадцять разів. Тепер змінна number містить regex об'єкт. Коли ви працюєте з регулярними виразами в Python, ви спочатку створюєте об'єкт regex за допомогою функції recompile, передаючи їй паттерн, який потрібно шукати. Метод search цього об'єкта дозволяє шукати переданий рядок на наявність відповідностей до цього регулярного виразу. Import re імпортуємо модель регулярних виразів.
Компілюємо регулярний вираз для пошуку телефонного номера. Number дорівнює recompile r плюс slash d дванадцять разів. Використовуємо метод search для пошуку номера у рядку. Regex find дорівнює number search. Зателефонуйте мені завтра за номером плюс три вісім нуль шістдесят сім один два три чотири п'ять шість сім. Якщо знайдена відповідність, виводимо її. If regex find. Print знайдений номер телефону. Regex find group. Else print номер телефону не знайдено. Якщо відповідність знайдена, метод search повертає об'єкт match. Якщо відповідність не знайдена, повертається значення none. Об'єкт match має метод group, який повертає фактичний текст знайденої відповідності. Recompile r плюс slash d дванадцять разів створює регулярний вираз для пошуку номера телефону, формат якого плюс та дванадцять цифр. Regex find дорівнює number search виконує пошук у рядку. Змінна regex find буде містити об'єкт match, якщо відповідність знайдена. Regex find group повертає знайдений номер телефону, який виводиться за допомогою print. Цей метод є більш коротким і ефективним для виявлення патернів у тексті порівняно із підходом, де кожен символ аналізується окремо, як у попередньому скрипті ukrnumber py. Метод search цього об'єкта дозволяє шукати переданий рядок на наявність відповідностей до цього регулярного виразу. На наступному уроці ми більш глибоко розглянемо регулярні вирази, а зараз традиційно розберемо домашнє завдання.
Такого, як він, більше не буде. Наймемо когось кращого.
Наше домашнє завдання полягало в тому, щоб написати Python скрипт, який ефективно обробляє текст, видаляючи зайві пробіли та оптимізуючи форматування для подальшого використання у журналістських матеріалах. Def optimize text text. Це видаляє зайві пробіли на початку та в кінці рядка. Текст дорівнює text strip. Замінює декілька пробілів одним. Текст дорівнює пробіл join text split. Видаляємо пробіли перед функцією та забезпечуємо один пробіл після пунктуації. Punctuation дорівнює кома, крапка, знак оклику, знак питання. New text дорівнює лапки. Skip space дорівнює false. For I char in enumerate text. If char in punctuation. If skip space. Видаляємо пробіл перед пунктуацією.
New text дорівнює new text, new text плюс дорівнює char, skip space дорівнює true. If skip space and char не дорівнює пробіл. Додаємо пробіл після пунктуації, якщо наступний символ не пробіл. New text, new text плюс дорівнює char, skip space дорівнює false. Return new text. Приклад використання функції. Input text дорівнює. Це приклад тексту з зайвими пробілами і зайвими пробілами перед пунктуацією. Це повинно бути виправлено. Optimized text дорівнює optimized text input text. Print оригінальний текст input text. Print оптимізований текст optimized text. Отже, давайте покроково пройдемось, щоб зрозуміти, як працює скрипт. Метод strip видаляє всі пробіли, табуляції та символи нового рядка на початку і в кінці рядка. Це гарантує, що текст не міститиме зайвих пробілів на краях, які могли би вплинути на подальшу обробку. Text split розділяє рядок на список рядків або слів, використовуючи пробіли як роздільники. Цей метод автоматично ігнорує зайві пробіли між словами. Пробіл join parts з'єднує елементи списку parts назад у єдиний рядок, вставляючи між словами по одному пробілу. Таким чином забезпечується, що між словами залишиться лише один пробіл. Цикл for I char in enumerate text проходить по кожному символу у рядку текст. Якщо символ є частиною заданої функції if char in punctuation, код перевіряє, чи потрібно видалити пробіл перед цим символом if skip space, якщо попередній символ теж був пунктуацією. Якщо попередній символ був пунктуацією і поточний символ не є пробілом, додається пробіл перед поточним символом. Після обробки кожного символу пунктуації змінна skipSpace встановлюється в true, що сигналізує про необхідність перевірки наступного символу на можливість додання пробілу. Цей метод використовує прості операції з рядками для видалення зайвих пробілів і коректної обробки пунктуації, що робить його зручним для різних сценаріїв обробки тексту, де потрібно дотримуватися певного форматування. Давайте запустимо цей скрипт, і в результаті ми отримаємо відформатований текст без зайвих пробілів.
Дякую за увагу! Друзі, зараз вкрай важливо підтримувати наших захисників на фронті. Ми збираємо сто шістдесят тисяч на засіб радіоелектронної боротьби для бойових медиків сто двадцять третьої бригади. Вони рятують поранених військових, але за їхнім авто евакуації постійно полюють ворожі дрони. Щоб захистити їх, ми маємо придбати дорогий, але такий важливий РЕБ. Долучайтеся до нашого збору, всі реквізити якого будуть в описі цього відео. Ви також можете підтримати фінансово нашу команду на Buy Me a Coffee. Бережіть себе!